Так, зайчики, розпочинаємо наше заняття. Годі, діточки, вам гратись. Разом треба нам зібратись. Іграшки скоріш складайте і гарненько всі сідайте. Вітаю вас, мої малята, час заняття починати. А заняття у нас сьогодні з математики. І починаємо ми наше заняття з лічби. Давайте порахуємо від 1 до 5. Рахуй, будь ласка, Злата.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
5. Так, а тепер порахуємо від 1 до 10.
1, 2,
Кірочка, Кірочка, вмикай мікрофончик. Кіра, рахуй, будь ласка, від 1 до 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так, а тепер треба порахувати в зворотньому напрямку від 5 до 1. Рахуй, Златочка.
5, 4, 3, 2, 1.
Так, добре. Кірочка, назви, будь ласка, сусідів числа 2.
3 і 1.
Так, тільки треба називати 1.
1 і 3.
Так, 1 і 3. Златочка, сусіди числа 3 назви.
2 і 4.
Молодець. Кірочка, сусіди числа 4.
3 і 5.
Так, добре, молодці. На минулому занятті з математики ми познайомилися з найстрункішою мешканкою країни математики. З якою ж це мешканкою?
1.
З одиницею, так. Знать треба цифри, як годиться. А перша з них – це одиниця. Її впізнать можна здалеку. Вона подібна на лелеку. Ти тільки добре придивись. І ніжка довга, і дзьоб униз. У кожній клітинці цифра знак свій неповторний долає шлях. Її шляхом ми пройдемось, писати цифру навчимось. Одиниця, як годиться, шлях свій починає з середини клітинки. Далі у верхній правий куточок клітинки мандрує, а потім на нижню лінійку, на серединку крокує. Тут і ми шлях припиняємо, першу одиничку маємо. Спробуйте, будь ласка, в повітрі, складіть тут три пальчики.
Спробуйте в повітрі написати одиничку. З середини клітинки пишемо у лінію коротеньку у верхній правий куточок, а потім опускаємося на нижню лінійку, на середину. Спробуйте написати. Маленька лінія у верхній правий куточок, опускається лінія довга на середину нижньої клітинки. І є одиничка. Так. А зараз скажіть, будь ласка, скільки сонечок у небі?
Один. Только один.
Одне. А скільки носиків у тебе?
Один.
Так. А скільки в песика хвостів?
Один.
А скільки хоботів в слона?
Один.
Один. А зараз будьте уважні і знайдіть на картинці всі одинички. Порахуйте і скажіть, скільки всього одиничок ви знайшли. Ану, погляньте.
Один.
Порахуйте і зараз скажете, скільки одиничок знайшли.
Один. Один.
Так, хто готовий, хто вже порахував?
Чотири.
Так, Златочка знайшла одинички? Скільки ти знайшла одиничок?
Чотири.
4, добре. А скільки Кірочка знайшла одиничок?
Чотири.
4.
Чотири.
Давайте разом порахуємо. Я показую, ви рахуйте.
Один, два, три, чотири.
Ничего. Два, три.
1, 2, 3, 4. Отже, 4 одинички на картинці. А тепер розглядайте картинку і будьте дуже уважні, слухайте, що я вам кажу. Перша в клас прийшла Гануся, потім Оля і Мишко, потім Катя і Настуся. Скільки хлопчиків прийшло?
Один.
Один, вірно, один. А як його звати? Хто запам'ятав?
Я
Так, це Мишко. Правильно, молодці. Як можна назвати все на картинці одним словом?
Туда. Оттуда.
Це посуд, так. Златочка, порахуй, скільки всього посуду на картинці?
П'ять.
Так, правильно, Златочка, порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так, правильно. Кірочка, скажи, будь ласка, що зараз зникло?
Той.
Що?
Тарелка.
Тарілочка, правильно, я забрала одну тарілочку. Кірочка, порахуй, скільки посуду зараз на картинці, коли ми забрали тарілочку?
Один, два, три, чотири.
Чотири, правильно. Скажіть, дівчатка, стало зараз посуду більше чи менше, коли ми забрали тарілочку?
Менше.
Менше, правильно. Будьте уважні. Що з'явилось на картинці?
Тутинчик.
Кувшинчик. Так, скільки зараз посуду на картинці?
П'ять.
П'ять. А зараз, коли з'явився кувшин, стало більше чи менше посуду?
Більше. Більше.
Більше стало, правильно, молодці. Наш посуд можна забирати, можна його доставляти, і від цього буде змінюватися кількість посуду. Якщо ми забираємо, то кількість буде зменшуватись, а якщо ми доставляємо посуд, то кількість буде збільшуватись. Сьогодні я пропоную познайомитися з математичними знаками. Це знак плюс, це знак мінус, а це знак дорівнює. Знак плюс використовують при додаванні. Коли ми додаємо, то предметів стає більше. А цей знак мінус, його використовують при відніманні. І якщо ми віднімаємо, то предметів стає менше. Ось подивіться зараз на картинку і скажіть, скільки грушок у мішечку?
Одна.
Одна, так. А зараз з'явилась ще одна грушечка і з'явився знак плюс. Він просить додати ще скільки грушечок?
Один плюс один буде два.
Ще одну грушечку, так. А скільки стане грушок в мішечку, менше чи більше, коли ми додали ще одну?
Бита.
Більше стане, вірно. Так.
І ось ми склали приклад 1 плюс 1, а скільки буде разом?
Дорівнює 2.
Так, і ось тут з'являється математичний знак дорівнює. І двійка, тому що груш стало дві. Так. І ось так математично можна записати 1 плюс 1 дорівнює 2. Або до 1 додати 1 дорівнює 2. Так, а якщо ми розглянемо ось їжачок, ніс до своєї нірки два листочки. Було у нього два листочки. Але один листочок він загубив. То в їжачка стало більше листочків чи менше, коли він загубив?
Менше.
Менше стало, так, менше стало листочків. І тоді можна скласти такий приклад. Було два листочки, мінус один листочок дорівнює 1. Було два, загубив їжачок один листочок. Ми обов'язково використовуємо знак мінус, бо загубив. І дорівнює 1, тобто у їжачка один листочок. Так, послухайте таку задачку. Ріс грибок собі один у ліску серед ялин. Другий ось грибок пробився, поряд з першим опинився. Стала рахувати сова, а грибочків стало
Два. Два.
два грибочки.
Два. Два.
Так. А скільки спочатку росло грибочків?
Один.
Один. А скільки ще виросло грибочків? Ріс один і виріс потім ще один грибочок, так?
Два.
Ось один був, а потім з'явився ще один грибочок. А скільки ж разом стало грибочків? Їх стало два.
Один плюс один два.
І ми можемо скласти приклад.
Два.
1 плюс 1 дорівнює
Два.
2. Прочитай, будь ласка, Кірочка, цей приклад, який ти бачиш на екрані.
Один дорівнює два.
Ні. 1 плюс 1 дорівнює 2. Златочка, прочитай, будь ласка, ти.
Один плюс один дорівнює два.
Я не успіла виключити.
Так, Кірочка, спробуй, будь ласка, ще раз прочитати.
Один дорівнює
Плюс – це плюс, Кірочка, плюс один.
один плюс один дорівнює два.
Так, правильно, молодці. Ну, давайте трошечки ми з вами відпочинемо. Давайте виконаємо вправу. Пам'ятаєте, ми вже виконували кулачок, ребро, долонька. Кулачок, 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 ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька. Так, трошечки відпочили, дівчатка, і у нас залишилось одне невеличке завдання. Погляньте, будь ласка, на цю картинку і скажіть, де знаходиться білочка?
Білий.
А ну скажи ще.
Білочка сидить на дереві ліворуч, так ми можемо сказати. А де сидить зайчик?
Під кустами.
Зайчик сидить попереду кущика або перед кущиком. А де летить бджілка?
Під джерелом. Билет.
Де летить бджілка? Бджілка летить перед берізкою, так? А де сидить лисичка?
Лисиця сидить біля.
Слава убавці.
Нельзя так, некрасиво.
Так, лисичка сидить праворуч від дерева, так. А де летять пташки?
Та літать в небі.
Так, правильно, або можна сказати, пташки летять над деревами, так? Так, добре. Дівчатка, наше заняття добігає закінчення. Ми сьогодні з вами познайомились з математичними знаками плюс, мінус і дорівнює. І ви дуже-дуже добре працювали. Я дякую вам, що приєднались і були дуже активні. Все, дівчатка, відпочивайте. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
Дякуємо.
До побачення, гарного дня.
Дякую, дякую. Навзаєм. До побачення.